А ще я сьогодні буду використовувати пластикову рейку, яка безшумна. Дуже багато людей роблять помилки. Обов'язково треба, щоб було чотири жили на один із датчиків. У нас ще не достає шестеренку до рейки. Ну що ж, як правильно виставити першу зубчату рейку? Тут підкладати вже рейку під рейку не потрібно, бо тут є паз, в який ми повинні війти. А вона вон там іде прут внутрі, тобто вона армірована. Прикрутили, і ворота нікуди не повело. Друзі, я сьогодні буду встановлювати автоматику Edinger S вісім, дуже чудова, класна автоматика. А ще я сьогодні буду використовувати пластикову рейку, яка безшумна. Тут, до речі, вона дуже класно буде виглядати. Ось так вона виглядає. Вона дуже доречно буде тут виглядати, так як тут чорні ворота, і ми її будемо встановлювати. Єдине, що, що прийдеться двигун трошки вище приподняти, бо реєчка буде приподнята, бо кріпиться, бачите, де внизу. Тобто тому нам за цього треба і двигун приподнимати. Тому я зробив дві таких трубки ось тут. Одну шістдесят на сорок, другу тридцять на двадцять. Зараз все поприхвачую, примірююсь, якщо все добре, по висоті вгадали, значить приварюю двигун, а рейку прикручую на саморези. Саморези йдуть у комплекті. Я прихватив трубочки, зараз ось таку основу, яка йде в комплекті з автоматикою, буду також само тут її прихвачувати. Я все вже, в принципі, повиставляв. Зараз на зварку трошки прихвачу і буду вже прикручувати мотор і йти мірятися. Ну що ж, друзі, поки я займаюся підготовкою автоматики для її встановлення, то мій помічник займається протяжкою проводів. І про це я вам хотів трошки розповісти, куди який провід прокладається. Дуже багато людей роблять помилки. Ось на той датчик, який дальній стоїть, отам буде стояти датчик, він туди прокладається провід Ш В В П два на нуль сімдесят п'ять. На ближній датчик, який ось буде стояти ось тут, який ближче до двигуна стоїть, він, він прокладається П В С чотири на нуль сімдесят п'ять. Це обов'язково треба, щоб було чотири жили на один із датчиків. Ну і на сигнальну лампу тягнеться П В С два на нуль сімдесят п'ять. Я думаю, це була дуже корисна для вас інформація, іменно для тих людей, які хочуть собі встановити автоматику самі або роблять підготовчі роботи. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, будь ласка, звертайтесь в компанію «Novi Vorota» або переходьте в коментарі. Беремо двигунчик, ми його прикрутили, прихватили на такі трубочки, підняли трошки вище. Я просто знаю, що там воно стоять трьохопори, то вже треба на два сантиметри піднімати раз. Я завжди використовував трубку сорок на двадцять, тут тепер використовую шістдесят на сорок. І плюс, так як тут у нас треба за реєчки ще трошки вище підняти, то я підклав ще тридцять на двадцять, ще, ще на два сантиметри підняв трошки вище. Беремо двигун, ідемо, приставляємо і приставляємо рейку. Якщо все добре, тоді ми його прихвачуємо. Якщо щось не то, будемо робити зміни. Я ось приставив зубчату рейку і, і мотор стоїть. Да? У нас ще не достає шестеренка до рейки. Тобто треба ще двигун підняти, тобто вже тоді не два сантиметри, а я дивлюся, ще тут два сантиметри треба піднімати. Тобто ми беремо, зараз будемо піднімати на чотири сантиметри. Ми підняли на два сантиметри, тобто поміняли ці маленькі, була тридцять на двадцять, тобто двадцятка була піднята. Я поставив сорок на двадцять. Підняли на чотири сантиметри. Ідемо примірятися, побачимо, добре буде чи ні. О, все, тепер добре. Можна, в принципі, прихватувати двигун і все буде добре. Єдине, що треба двигун трохи туди подати, а ми там вже вперлися. Да. Треба трохи тепер це, підрізати трубки. Ну що ж, друзі, я прихватив був двигун, переконався, що все добре, реєчку стоїть добре, тепер обварюю все і буду прикручувати саму зубчату рейку на саморези. Ну що ж, як правильно виставити першу зубчату рейку? Відкриваємо ворота повністю, від корпусу відступаємо вісім-десять сантиметрів, ставимо помітку і закриваємо до першого кріплення. Ось так. Ось до першого. Тут уже бабушки немає, тут є кріплення. Після цього беремо, кріпимо ближче до середини. Мені краще з цієї сторони, тому я буду з цієї сторони кріпити. Переводимо в ручний режим, відкриваємо. І дивимося, щоб був зазор. Обов'язково дивимося по зазору. І прикріплюємо цю. Закриваємо. І дивимося також, щоб був зазорчик. Зазорчик є, шестеренка ходить вільно, можна прикручувати. І ось тут підкладати вже рейку під рейку не потрібно, бо тут є паз, в який ми повинні війти. Єсть. Все. І тепер прикриваємо трохи. Тут робимо зазорчик обов'язково.
Єсть. Крепимо ще посередині десь трошечки, щоб трималося. Ну, а потім вже будемо обкручувати трошки пізніше. І так, таким чином всі послідовні зубчаті рейки. Дивіться, бачите, як красиво дивиться сама реєчка на моторах. Чорні ворота, чорна зубчата рейка. Все добре, все класно. Бачите, дуже плотненько становиться, бо це ж як направляюче, це ж замок. О. Єсть. Ну, таким чином все послідовно так і робиться. Друзі, це вже остання зубчата рейка. А ще можна тут розрізати, їх стільки багато не треба. Зараз розріжемо. Зверніть увагу, друзі, це не просто пластика. Пластика це як, як безшумно, а вона вон там іде прут внутрі. Тобто вона армірована. Це дуже класно, чудова зубчата рейка. І також саме і в замочок. Єсть. Замочок поставили і прикручуємо тепер на цей. Ну ось і все. Монтаж рейки завершений. Зверніть увагу, прикрутили і ворота нікуди не повело. Не треба рихтувати. Бо коли приварюєш зубчату рейку на, на е, сварку, обов'язково веде ворота і обов'язково палиш фарбу. А тут і фарба ціла сталася, і ворота не повело. Що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, ноль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми Ото підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну, ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото джі ен ді. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп, стоп джі ен ді, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп джі ен ді. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати джі ес ем модуль, щоб з джі ес ем модуля відкрило, або е, Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо джі ен ді Full. джі ен ді Pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на джі ес ем модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще джі ес ем модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо джі ес ем модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там, м, додаткові обладнання, то це джі ес ем модуль, Ajax і, і так далі, умний дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це і є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що, е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як, е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це, е, регулюємо час таймеру, який буде світитися, е, вуличне освітлення.
Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп в дев'яносто випадків, випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей DIP-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо четвертий DIP-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати. Photo active, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Stop active, тобто кнопка стоп, ми її тут використовувати не будемо, тобто активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. Бачите, ось такі магніти кінцеві вимикачі, як ви знаєте, де передні, де задні. Ставимо на зубчату реєчку, підвигаємо, і ось тут є такі лампочки, і дивимося, яка із них лампочка потухне. Close або open. Дивимось, підвигаємо. Потухла open. Все, це передній кінцевий вимикач, він тут і остається. Закриваємо ворота і ставимо задній кінцевий вимикач. Єсть. О. Поставили задній кінцевий вимикач, блокуємо автоматику, нажимаємо на пульт, перевіряємо, як робить. Ну ось бачите, ворота поїхали тихенько, нічого не грюкає, не, не дзвенить. Вона трошки дає безшумності. Вставляємо концевики, і все буде добре. Чудово.
Ми виставляли кінцевий вимикач для того, щоб там був зазор. Ворота не повинні впиратися повністю в ловитель. Це неправильно. Вони там повинні залишати зазор десь е, сантиметр півтора. Отам є півтора сантиметра, якраз нормальний зазор. Все добре, все виставили, закриваємо кришки і передаємо замовнику. Монтаж завершений. Нагадую вам, монтували автоматику Edinger S вісім з пластиковою рейкою. Дуже класна, чудова автоматика. Рейка також само пластикова, дуже класна, вона армована. Кому сподобалося, кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota». Можу вам запропонувати два подарунка. Перше – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Ось таких от відкатних ворот, як, як сім, ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на зараз пока-пока.